А далі ми покажемо, як на полі бою поповнюється щоденна статистика ворожих втрат від Генштабу. Бійці роти ударних БПЛА 93-ї бригади «Холодний Яр» за допомогою FPV-дронів підбили російський танк та дві бойові машини піхоти, що їхали на штурм. Цілий день на бойовому виїзді із пілотами була Тетяна Наконечна.
Затемна перед світанком Олександр везе нас на позиції. У тиші й темряві прифронтовою дорогою блимають фарами такі ж військові автівки, що їдуть на роботу чи вже повертаються з неї вночі. Безпечніше.
Щоб менше бачили нас наші противники. У них дуже багато літаючих апаратів.
Кіба, Льолік і трактор уже на місці. Це воїни роти ударних безпілотників Black Raven, тобто Чорний Ворон. Варять каву, налаштовуються на роботу.
Це основне обладнання. Все, що потрібно, це <laughs> очі.
Очі пілота.
Очі. Все. Ну, в принципі, обладнання готове до роботи. Все, осталось тільки зібрати дрони. Ну, так.
А що більше бадьорить, кава чи отакі звуки?
<laughs> Думаю, більше кава, дуже звикли.
Я оснащую FPV-дрон боєприпасами. Зараз іменно кумулятивним зарядом. Зараз будемо працювати по автомобільній техніці, щоб менше ворог тут шастав.
Цей дрон назад не повернеться, тому й називають його камікадзе. Але один політ урятує життя наших бійців.
Заряд добре нижче.
Розміняти дрон, хоча б підбити танк, це вже добре.
Ці слова згодом справдяться, але Льолік про це поки не знає.
Ну, там часть русофоби.
Ворог суне на околиці Бахмута у потугах відбити позиції, звідки їх викурили українські воїни.
А?
На одній з таких під Кліщіївкою ми оце і стоїмо. Ці траншеї накопали росіяни, це раніше були їхні позиції. Тут досі залишаються речі загарбників, ось куртки, тут бронежилет, спальник, там далі підсумок.
Тут хлопці задовбались їхні речі виносити. В деяких навіть вон трупи виносили. А так, якщо пройти по посадці буквально 200 метрів, там вона просто всіяна трупами, хоча вони розказують, що ніколи своїх не бросаємо.
Працює наша арта, у відповідь летять ворожі снаряди. Під це безперервне гупання увесь день на холоді. Бійці вдивляються у монітор у пошуках цілей.
Ну, тільки що група відходила туди до них в тил. Скоріше за всього, що евакуація. На техніці під'їжджає піхота, ну, я так розумію, що якась елітна, тобто якісь штурмовики, бо всі остальні, що в окопах сидять, ходять пішки.
Та зараз будемо дивитись по чому, чи по мінометі, чи по рапірі будемо працювати.
Отак і бери на оту посадку, бачиш, що пряма йде.
Ні міномет, ні рапіру дістати не вдалося, але дронів і терпіння удосталь. Минають години, намальовується дуже ласа ціль.
Танк, давай йому в жопу. Давай, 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 давай.
Ну, есть!
Щоб остаточно добити російський танк, пілоти запускають ще один камікадзе.
На!
У хлопців вже завершується робочий день, скоро почне темніти. І під фінал вони хочуть вразити ще одну ціль – це російські схорони з боєприпасами. Перша спроба виявилася невдалою. В останню мить дрон просто здуло вітром, такий він тут сильний. Ось нині Льолік запустив другий безпілотник. Уже час згортатися, але надходить інформація. Ворожі БМП виїхали штурмувати нашу піхоту. Воїни знову здіймають дрони, щоб врятувати своїх.
Все, бачимо, зараз атакуємо. Атакуємо одну, зараз добиваємо її. Димить. Да, б'є, да. Не знаю, чи є влучання. Єсть! Все, забили, забили, пацани підтвердили, з бехою.
І ще одна військовим сленгом беха не лишається без уваги.
Там трьохсотих, смотри, 5 штук. Ниже, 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 ниже. Ой, хорошо! Дым, был разрыв.
Был разрыв, писюны разлетелись.
Все!
А тепер можна і перепочити. І з розумінням, що там попереду піхотинцям стало бодай трохи легше, а у ворога завдяки цим трьом воїнам мінус танк, дві БМП та щонайменше п'ятеро окупантів. Хлопці дуже задоволені. Понад 10 годин робочого дня видалися максимально продуктивними. А ми, як потемки заїздили сюди, так і повертаємося. Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти ICTV. Єдині новини.